За оцінками фахівців, наразі понад три мільйони українців були вимушені покинути свої домівки, які постраждали від обстрілів ворога. Держава має надавати максимальну допомогу таким громадянам. Тож сьогодні під час засідання Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг народні депутати розглянули важливий законопроєкт. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Facebook він зазначив: українці не повинні платити комуналку за пошкоджене чи зруйноване війною житло. Розглянули важливий законопроєкт, який стосується власників зруйнованого чи пошкодженого агресорами житла. Йдеться, зокрема, про те, щоб людям не виставляли рахунки за комунальні послуги за таке житло на період його відновлення. Відбувся конструктивний обмін думками та позиціями. Продовжуємо роботу в сесійній залі парламенту. Також нардеп Юрій Шаповалов додав: працюємо над тим, щоб кожен українець повернувся до гідних умов життя після закінчення війни і отримав максимальну компенсацію за завдані збитки. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.